Bueno, buenas tardes.
Доброго дня.
Siempre lo primero, felicitar a los jugadores
Як завжди, хочу в першу чергу привітати футболістів,
por el trabajo, por el esfuerzo,
подякувати їм за ту роботу, за ті зусилля, які вони доклали.
que al final pues se traduce en un resultado positivo, que es bueno para todos.
В результаті ми досягли позитивного результату.
Era un partido difícil, todos son difíciles
Гра була важкою, всі ігри є важкими.
de principio.
Від самого початку.
Se nos ha puesto bien porque hemos conseguido
Від самого початку гра склалася вдало для нас, бо ми за короткий проміжок часу змогли забити два голи.
en un corto periodo de tiempo hacer dos goles. Se nos ha puesto de cara y bueno,
І це посприяло нам в подальшому.
hemos roto una racha que creo que viene desde
Ми перервали цю негативну полосу,
el 29 de julio
яка десь триває від 29 липня, від минулого року.
del año pasado. El equipo no conseguía ganar en casa.
Команда не здобувала перемог в рідних стінах.
Creo que romper esa racha
Я думаю, що от перервати цю смугу
es muy importante con vistas al futuro.
було дуже важливо з огляду на майбутнє. Nueve partidos han pasado.
Mucho tiempo, 8 meses.
Це достатньо часу, десь 8 місяців.
Bueno, estamos contentos.
Ну, але ми задоволені.
Дякую. Прошу питання.
Preguntas.
Карпати такі сильні зараз, чи Ворскла слабка зараз?
El Carpate es tan fuerte ahora o Vorskla es un equipo débil o es un rival cómodo para ganar con.
Чи зручний просто суперник, якому ви вже перемагали?
Bien, yo creo que también pues en el partido que hemos jugado allí con anterioridad, pues
Я думаю, що ту попередню гру, яку ми там зіграли на виїзді,
hemos vencido con cierto criterio.
ми також здобули перемогу з огляду на певні критерії.
Volska para mí es un buen equipo con muy buenos futbolistas.
Для мене Ворскла – це хороша команда з хорошими виконавцями.
Siempre hay que ser humilde y respetuoso
Завжди треба бути скромним і завжди висловлювати повагу до інших, до суперників.
con los contrarios. Hemos ganado.
Ми здобули перемогу.
Yo creo que son un muy buen equipo. Nosotros no hemos estado mal.
Я думаю, що там та команда, вона також хороша, ми також зіграли добре.
Y siempre respetuoso con los contrarios.
Завжди я з повагою відношуся до суперників.
Конде пробивав пенальті, не Конде, Йода пробивав пенальті, ну, четвертий гол.
Йода lanzaba el penalti, el cuarto gol.
Чому не пробивав Швед, як лідер бомбардирської гонки, хет-трик?
¿Por qué no lo lanzaba Shved como el líder de la disputa de los goleadores?
<clears throat> Bueno, yo creo que no tiene importancia. Yo creo que
Я думаю, що це не настільки важливо.
Svet le ha cedido,
Швед
entre ellos en el campo.
уступив йому можливість пробити, вони там вирішували.
Svet le ha cedido ha sido él quien le ha cedido la pelota
І це Швед, хто був тим, хто віддав йому м'яч.
a Yoda.
Віддав Йоді.
A mí me gusta Shved haga muchos goles.
Мені подобається, щоб Швед забивав голи, багато голів.
También me gusta que crezcan los otros jugadores del equipo,
Також мені подобається, щоб хотілося б, щоб і інші футболісти також прогресували.
porque todos jugamos dentro de un equipo y
Тому що ми всі граємо в одній команді.
me alegro también pues porque Yoda haya hecho gol, ¿no?
Я радий також і за Йоду, що він забив гол.
También, por ejemplo, Yoda pues ha hecho un pase sensacional, creo que en el tercer gol.
Йода також передав надзвичайно хорошу гру. Це, думаю, десь третій гольовий момент цей був.
Esto es un equipo, ¿no?
Ну, але це команда.
Ojalá Shved dentro de este equipo pues consiga el mayor número de goles,
Дай Боже, щоб Швед забив найбільшу кількість голів в цій команді.
pero lo importante pues yo creo que es el equipo.
Але найважливіше, я думаю, це команда.
Чи той епізод, коли Швед передає м'яча Йоді, засвідчує, що в вашій команді така дружня і товариська атмосфера?
Gracias. Si este episodio cuando Shved cede la pelota a Yoda para que lance el penalti, eso significa de que hay una atmósfera de amistad dentro del equipo.
Sí, sí.
Так, звичайно.
Yo creo que es un vestuario muy sano este.
Я думаю, що в нас де здорова, скажімо, боротьба в роздягальні.
Hay buena gente en el sentido humano, aparte de futbolistas.
Там хороші, хороші футболісти, якщо говорити про їхні людські відносини, це от демонстрація, власне, цього.
Eso es una demostración de ello, ¿no?
З огляду на сьогоднішній результат, який додає, без сумніву, оптимізму перед матчем в Кубку.
Debido al resultado de hoy, que da cierto optimismo.
Сьогодні вболівальники скандували «Кубок Львову», наступна гра Кубку.
El partido de la Copa os espera delante. Hoy estaba gritando la grada Copa a Lviv.
Ви розумієте важливість матчу, футболісти розуміють.
Quizá tú ya entiendes la importancia de este partido y los jugadores también entienden la importancia del partido que les espera.
Yo creo que he hablado contigo durante al principio, al inicio de la semana.
Я думаю, ми з вами вже спілкувалися на початку тижня.
Yo no quería hablar del partido de Copa porque este era el que teníamos en el presente.
Я не хотів говорити про кубковий матч, бо ми от завжди думаємо про теперішнє.
A partir de ahora
Вже від зараз
tenemos 3-4 días para preparar el partido de Copa, es al que le vamos a dar importancia ahora,
у нас є 3-4 дні, щоб підготуватися до кубкового матчу. Це той матч, якому ми зараз приділимо увагу.
y que no dude la afición que nos vamos a dejar la piel
І хай не сумніваються вболівальниками, ми викладемося на повну, щоб здобути перемогу в цій грі, але завжди з повагою ставлячись до команди суперника і зі скромністю.
por intentar sacarlo adelante, siempre con respeto hacia el equipo contrario, con humildad, porque el equipo contrario quiere lo mismo que nosotros.
Тому що та ж команда суперника, вона ж претендує на те ж саме, що і ми.
Команда «Інгулець», власне, вона грає в першій лізі, нижчому дивізіоні.
El equipo de Ingulets juega en la división inferior, o sea, en la segunda división.
Чи він для Карпат важливий, але, як показує практика в Кубку, не так просто грати Карпатам з першоліговими командами.
Bueno, se entiende la importancia del partido, pero como demuestra la experiencia, no es tan fácil para el Karpaty jugar en los partidos de Copa contra rivales inferiores.
Минулого року Прикарпаття, Карпати Полтава. Як хлопці будете шукати і мотивувати їх, щоб грати на першу лігу команду?
¿Qué motivación vais a buscar para motivar a los jugadores para este equipo y si este factor va a influir también en el
І чи може цей факт зіграти десь для таймінгу?
Yo creo que siempre hay que respetar mucho a todos los rivales.
juego? Я скажу так, я думаю, що завжди треба з повагою ставитись до суперників.
Ingulets es un equipo de una categoría inferior,
Інгулець, звичайно, що це суперник нижчого дивізіону.
pero yo que Yo sé que tiene tantos jugadores que han jugado en primera división,
Але я знаю, що там є також і виконавці, які грали і в прем'єр-лізі.
posiblemente incluso más que nosotros,
Можливо, вони навіть мають більше тих гравців, ті гравці досвідченіші,
que tienen mucha experiencia
що в них є досвід більший.
y que van a estar tremendamente motivados, juegan en su casa con su gente para intentar pasar la eliminatoria.
І вони будуть надзвичайно мотивованими, тому що вони грають в рідних стінах і будуть намагатися пройти далі.
Va a ser un partido muy difícil
Тому гра буде важкою.
y nosotros tenemos que, en ganas, en atención, igualar, si queremos sacar algo positivo, igualar lo que Ingulets va a proponer.
А ми маємо проявити бажання, маємо приділити увагу. Також ми маємо протиставити нашу команду тій грі, нашу гру тій грі, яку буде показувати команда суперника, команда Інгульця.
Solamente de esa manera podemos sacar algo positivo.
Тільки отак ми зможемо досягти щось позитивного, чогось позитивного.
Є ще питання?
Gracias. Hay preguntas más?
Тоді вітаємо з перемогою, дякую вам.
Bueno, entonces felicitaciones con la victoria y gracias.
Ok, gracias.
Дякуємо вам.